На сьогодні Трамп не змінив свою головну зовнішню політичну лінію, яка ще тоді, коли він кандидував у президенти на другий термін, оголосив. І ця лінія, до речі, була ще під час його першого терміну. А ця лінія звучить так, що головним геополітичним конкурентом у світі для Сполучених Штатів є Китай. І Сполучені Штати мають перенести всі зусилля для того, щоб стримувати Китай, який загрожує безпеці, зокрема Сполучених Штатів і не тільки Сполучених Штатів. Що це означає? Це означає, що Сполучені Штати мають шукати можливостей тиску на Китай і, увага, розбивати будь-які політичні союзи, які відбуваються навколо Китаю. Простіше кажучи, Трамп ще досі мріє відірвати Росію від Китаю. Тому що якщо цей союз поглиблюватиметься, то так, можливо, Росія стане залежною від Китаю. Але ж і Китай отримає доступ до ресурсів Російської Федерації. Це буде посилення Китаю. Це не те, що хоче Трамп. Тому Трамп поки що, хоча він розчарувався Путіну, не змінив свою оцю основну геополітичну орієнтацію на стримування Китаю. І тому його заяви такі для нас суперечливі, коли він одночасно розчаровується в Путіні, але при цьому заграє з Росією. Тому що він все ще хоче стримувати Китай, відірвавши, зокрема, Росію від Китаю, спробувавши розбити цей союз. Тому, до речі, Трамп під час зустрічі з Путіним і пропонує Путіну спільні проекти між Сполученими Штатами і Росією по освоєнню арктичних багатств, по створенню нових транспортних ресурсів, по інвестиціях в російську нафтовидобувну промисловість, для того, щоб притягнути економічну Росію до Заходу, до Сполучених Штатів, відірвавши від Китаю. Просто коли розуміти оцю справжню стратегію Трампа, яка в нього є, тоді стає зрозумілішим ці його суперечливі заяви, які він час від часу робить. Тому я думаю, що справді він сподівається на вікно можливостей дипломатичне, яке буде всередині осені.